Сьогодні кожен українець через війну розуміє, що таке психологічна травма. На жаль, і дорослі, і діти через війну є психологічно травмованими. І сьогодні б хотілося б розповісти, як нам всім відновлятися після психологічних травм, які заподіяли нам окупанти. Лариса Троянова до війни жила у чудовому місті біля моря, місто Марія. Люблячий чоловік, діти, улюблений собака, будинок, чудові привітні сусіди, які були вже як родичі. Все це було до 24 лютого 2022 року. А потім обстріли, вибухи, сусіди, які вбила війна. Що тільки не бачила Лариса та її чоловік, але жінка сподівається і чекає, що Маріуполь повернеться під жовто-блакитний прапор і вона ще побачить своє рідне море. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
Я <laughs> находилась в подвале, а муж думал, что закончился обстрел. Это были грады. Это было очень страшно. И тут только он поднялся, а я еще оставалась там, все-таки как женщина, <laughs> немножко боялась выйти. Был страшный удар, и дом просто затрясся. Я кричала, я помню, что я очень сильно кричала. А после того, как я отважилась выйти из подвала, он был наверху, и из окон мы видели дым, мы слышали грохот. Ну, буду думать о детях, встретиться с детьми в родном Мариуполе. Это мечта, встретиться с мужем, вот, со всеми родственниками, увидеть Мариуполь. И мечта о том, что Мариуполь все-таки возродится, она остается в силе. Я верю в то, что когда-то он возродится. Пусть мы подождем. Я согласна ждать.
Психологічна травма – це емоційна відповідь на надзвичайно стресову або руйнівну подію нашої психіки, яка перевищує здатність людини адаптуватися. Такі події можуть включати наслідки війни, фізичне чи емоційне насильство, аварії, природні катастрофи, втрату близької людини тощо. Основні характеристики психологічної травми включають в себе відчуття страху, тривоги, безпорадності, шоку або горя, часті спогади або нічні жахіття, пов'язані з травматичною подією, відчуття віддаленості або відчуження від інших людей, намагання уникати місць, людей або дій, що нагадують про цю подію, фізичні симптоми, головні болі, проблеми зі сном, зміна в апетиті або фізична біль без очевидної причини, поведінкові зміни, дратівливість, агресивність, зниження продуктивності або проблеми з концентрацією уваги. Психологічна травма може мати тривалий вплив на психічне здоров'я людини, впливаючи на її здатність функціонувати в повсякденному житті. Лікування травми зазвичай включає психотерапію, підтримку з боку сім'ї та друзів, а також інколи медикаментозне лікування. Розуміння та своєчасне звернення за допомогою до спеціаліста може допомогти людині впоратися з наслідками травми та покращити якість свого життя. Відновлення від психологічної травми є складним індивідуальним процесом, але є деякі ключові кроки відновлення. Перший крок – це прийняття травми і визнання і впливу її на життя. Це може бути важко через захисні механізми психіки, які зменшують усвідомленість неприйнятних або болючих емоцій та думок, щоб знизити їх вплив на особистість. Визначення своїх почуттів дає інформацію про актуальні проблеми. Брак знань про свої потреби, постійне їх незадоволення призводять до виникнення тривожних та депресивних станів людини. Треба досліджувати свої почуття та емоції, пов'язані з травмою, відкрито розмовляти з собою або зі психологом про свої переживання. Розуміння своїх емоцій може допомогти вам знайти способи їх ефективно керувати. Важливо знайти підтримку від інших. Групова терапія або підтримка від людей, які пережили подібні ситуації, також можуть бути корисними. Травму можна супроводжувати втрати довіри до себе, інших людей або світу загалом. Почуття небезпеки настільки вкорінюється в наш досвід, що ми майже не помічаємо його. Те, що раніше було звичайним, після травми сприймається з непевненістю та тривогою, руйнується довіра до простих правил логіки. З'являється відчуття, що не можна покластися на те, що завжди було правдою або правильним. Важливо відновити цю довіру, працюючи над побудовою надійних відносин і розвитком своєї внутрішньої сили. Навчитися екологічно вирішувати конфлікти і стресові ситуації, використовуючи позитивні стратегії, які як медитація, фізична активність, техніки релаксації або творчість. Через постійний стрес травмована людина може спалахувати гнівом чи агресивно захищатися, не даючи собі часу на розуміння ситуації. Професійна психологічна або психотерапевтична допомога дозволить знайти нові способи мислення і підходи до життя, а також у вирішенні будь-яких невирішених проблем, що виникають у зв'язку з травмою. Важливо відновлювати свою впевненість у собі та самоцінність після травматичних подій. Це може включати в себе розвиток особистих меж, встановлення і досягнення особистих цілей і відчуття власної цінності. Не забувайте, що кожна людина і кожна травматична ситуація унікальні, тому важливо працювати над власним відновленням і вибирати стратегії, які найкраще підходять саме вам. Не забувайте писати нам в коментарі ваші запитання, пропозиції або теми, які ви хотіли би, щоб ми розглянули. Ви та ваші близькі можуть пройти онлайн-тест, на який є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!